Доброго дня! Я вже записував раніше відео про аутоімунний тиреоїдит, запалення щитовидної залози. Це зараз дуже популярне захворювання, тому що багато пацієнтів звертається на профілактичне ультразвукове дослідження і, в принципі, навіть у дітей часто лікар пише заключення після ультразвукового дослідження: у вас аутоімунний тиреоїдит або тиреоїдит Хашимото. Насправді ще може бути аутоімунний тиреоїдит, який називаємо базедова хвороба або хвороба Грейвса. От, але зараз йде мова про те, що є пацієнти, які часто все-таки отримують такий діагноз під час ультразвукового дослідження. Що видно під час ультразвуку? Видно незначний набряк щитовидної залози найчастіше, якщо це гострий процес. При хронічному, навпаки, ми бачимо рубцювання, так званий фіброз щитовидної залози, і ми бачимо переважно посилення кровоплину при доплерографії, коли ми дивимося судини, ми бачимо посилення кровоплину в щитовидній залозі. Тобто це ознака запалення. Що ж, в принципі, далі робити, якщо у вас на ультразвуці лікар написав ось таке заключення: ультразвукові ознаки аутоімунного тиреоїдиту? Далі, звичайно, ви маєте знову ж таки звернутися в лабораторію і зробити аналізи. Аналізи — це є тиреотропний гормон ТТГ, він називається, вільний Т4, тоді анти-ТПО, антитіла до тиреопероксидази, антитіла до тиреоглобуліну і, відповідно, антитіла до рецепторів ТТГ. Тобто це є основні аналізи, які нас цікавлять при аутоімунному тиреоїдиті. Далі, якщо ви отримали ці аналізи, лікар може подивитися і підтвердити, наскільки виражений цей процес. От. І основними маркерами у нас є аутоімунного тиреоїдиту наявність антитіл, тобто анти-ТПО, анти-ТГ і антитіла до рецепторів ТТГ, і вони вказують на те, що у вас дійсно є аутоімунний тиреоїдит. Що стосовно наступних кроків, які відбуваються з пацієнтом. Якщо тиреотропний гормон є в нормі, то переважно лікар виписує селен для лікування аутоімунного тиреоїдиту. І насправді селен взагалі не працює, тобто він не має жодного ефекту на аутоімунний тиреоїдит, бо він ніяким чином не зменшує запалення. Що стосовно інших вітамінів, звичайно, та сама історія. Стосовно препаратів лапчатки, тобто такої рослини, відповідно, вони так само мають дуже низький ефект і практично не впливають на перебіг аутоімунного тиреоїдиту. Тобто ви розумієте, що як такого лікування аутоімунного тиреоїдиту в світі не існує. От. Що існує в світі? В світі існує все-таки, коли в нас знижується функції щитоподібної залози. Ну, це мається на увазі при тиреоїдиті Хашимото. От, бо при Грейвса тут навпаки йде ситуація, що вона підвищується, але при тиреоїдиті Хашимото, який частіше зустрічається, у пацієнтів знижується функція щитовидної залози, не відчувають втому, у них можуть бути набряки, у них може бути проблема з травленням в плані закрепів, набір ваги і зниження температури тіла до 36 або 35,8. І знову ж таки, таким чином пацієнт відчуває себе дискомфортно, і це створює певну проблему. Плюс піднімається аналіз, який називається ТТГ, тобто тиреотропний гормон, він починає підніматися, і лікар розуміє, що пацієнту потрібна замісна терапія ельтироксином. І пацієнту призначають певну дозу, тобто спочатку переважно 25 мг, далі 50, далі 75, 100, 120, 150 мг ельтироксину, тобто в залежності від того, як працює щитоподібна залоза. Тобто таким чином лікар дає можливість пацієнту себе почувати комфортніше. Ще раз наголошую, ельтироксин в жодному разі не впливає на запалення щитоподібної залози. Тобто запалення щитоподібної залози залишається, і далі щитоподібна залоза, якщо йде постійне запалення, скажімо, самознищується, от, і практично перетворюється на такий орган, який слабо працює. Про те, що робити далі і які мої версії і моє бачення ведення пацієнта з аутоімунним тиреоїдитом, я розповім в наступних відео.